Всім привіт, шановні друзі! Сьогодні у нас філософія рибалки і поговоримо на таку тему, чому я більше не купую дорогий силікон і оптимізація силіконових приманок в моєму арсеналі. Е, є тут певна кількість упаковок, да, на чомусь зупинимось, про щось розповім загально. Е, хочу почати все це діло з власної історії спінінга. Це відбулося десь, мабуть, років з вісімнадцять, може трішки більше назад. В провінційному місті Коростень ми купували тоді якісь перші свої риболовні приманки. Це були обертові блешні е, Мепс та Blue Fox. Ну і, звісно ж, силікон, куди без нього. Силіконки там вибір був, ну, м'яко кажучи, невеликий. Це був якийсь Action Plus, був Mans, був Relax та ще якісь були страшенні китайці, які не грали, <laughs> попросту не грали на семиграмових джиг-голівках. Тоді ще не було ані чебурашок, ані інших монтажів. Тоді була класика. Джиг-головка і, в принципі, рипер або твістер. Так от, Relax і Mans – це ті приманки, які зі мною е, подорожують скрізь, де б я е, не ловив рибу. Е, для мене в якийсь певний час це було номер один приманка, інколи її трішки потісняли, але все одно це ті приманки, е, які принесли мені не одну рибину, не одну покльовку. В чому перевага саме цих приманок? До речі, скажу, у них немає атрактанту, нічого. Це американські виробники. Вони такі більш практичні. Якщо розділи, провести межу між американцями і японцями, то Америка більш практична, Японія більш така гламурна. У них все таке тендітне, бентежне, а америкоси такі, знаєте, як у нас сільські люди, брутальні, і все у них круто. Е, так от, саме ці твістери, найбільше мені вони, до речі, подобаються, да, там, е, бо м, твістер, мабуть, простіше всього оснастити офсетним гачком. Я майже завжди використовую офсети, да, дуже рідко відкриті гачки. І твістерочки досить гарно на них грають і проявляють себе. У мене є ось такий твістер вдома білого кольору, він все пошматований. На одну приманку було зловлено більше п'ятдесяти судаків. Щуки не було, бо щука інколи теж відбиває хвоста з першої покльовки. А от покльовки судака ця гума прекрасно тримає. Вона досить пружна, немає ніякої рихлості, ніякої цієї солі, ніфіга. Вон це просто такий добротний робочий е, варіант. Так, нинішні виробники потісняють їх е, того, що там пишуть часто, ой, вона там не така тендітна, не така там, не так е, гарно грає на малих головах і все таке інше. Народ просто, ну, як не розуміє, мабуть, цієї штуки, але з іншого боку, я розумію цей народ, який каже, що манс є непрактичним. Але до цього ми дійдемо трішки пізніше. Зараз я вам покажу, як виглядають ці приманочки.
Ось такі от чудові твістерочки, да, це класика, лох, як у нас прийнято називати. Такі вони є з довшим хвостом, ще інакше. Це ось щось в кольорі грейп, колись ми страшно на них дубасили судака. Ну, це класика щуча, це взагалі, я навіть, ну, не хочу про них нічого говорити, просто купляєш і ловиш. І також Motor Oil, це е, Relax Bass називається, приманка, ну, щось схоже на свінга, да, таке. До речі, мені вона принесла найбільшу щуку в цьому сезоні. Е, кому цікаво, можете глянути відео попереднє. Я не забуду, то прикріплю його силочку в опису до цього відоса. Коротше, класний силікон, оце я всім рекомендую. Так от, друзі, згодом я переїхав вже до столиці і, звісно ж, відкрилася широка гама магазинів на будь-який смак, да, широкий вибір приманок. Тоді якось на ринку були лише японці і американці, не було якихось таких проміжних варіантів. Все це діло, звісно ж, було, ну, м'яко кажучи, не дешеве, воно і зараз не дешеве. І, звісно ж, при перших моїх спробах купити якийсь там гламурний силікон, що мені порекомендували, вгадайте? Звісно ж, це був Keitech. Keitech, після цього це був Рейнс, теж приманочки якби класні, ну, на Рейнс, мабуть, трошки живучіші за Keitech. Але е, перше моє знайомство з Keitechем було досить таке цікаве. Це був відвідний поводок, десна, голова, мабуть, там грам вісімнадцять чи двадцять п'ять, я вже не пам'ятаю. <clears throat> Це був Swing Impact, мабуть, три з половиною дюйми чи щось таке. Е, до речі, мабуть, в такому ж самому кольорі. Е, я вигатив пачку цього свінга і ніфіга не зловив. В чому була причина? Судак був якийсь малоактивний, чи може щука, не знаю, що клювало, воно просто обгризало приманку до офсета, відривав хвостика і на цьому все закінчувалося. Ось такий був парадокс. Коли я прийшов в магазин і продавцю сказав, типу, друже, що це за фігня? Він сказав, ні, чувак, це не фігня, це просто найкраще, що у нас є на ринку. Потім довгий час дуже я не ловив на Keitech, маючи такий досвід, але якось помалу, помалу, помалу я знову прийшов до нього. І були такі у нас моменти, да, коли в Сокірно ми ловили судака, і по осені саме колір Grape чотири дюйма Easy Shiner просто викошував того судака страшенно. Ми ловили на дропшот, і це була приманка номер один. Досить довго вона трималася якби в рейтингу на першому місці, бо ми приїжджали, кидали кілька кольорів, там то щось не працювало, потім ішов Grape в ход і все налагоджувалося. Судаки брали досить гарненно. Ну, лишалося, звісно ж, тільки підібрати проводку. А, звісно ж, не одним Keitechем та Рейнсом. Ще в мене також з'явилися приманочки такі від Савамури. А, також ще я купив Джекал, такі ось черв'ячки, досить непогано вони працюють.
Та багато іншого. Також треба ще сказати про силікон Z-Man. Це, до речі, теж досить прикольна штукенція. Їх взагалі, це теж америк... американець, якщо хтось не знає, <clears throat> їх взагалі можна виділити з такою штукою, як Lunker City, і, в принципі, віднести туди ж і Манс. Це приманки, які живуть досить-досить довго. Якщо хто не знає, я вам зараз наглядно продемонструю, що може Z-Man. Руки мерзнуть, холодно, то вже не слухаються пальці. Z-Man може робити ось так от. То, що кажуть, що він тримає щучі зуби класно, да, це все-таки правда, але його пробиває. Не треба думати, що це силікон, який буде жити вічно. Ні, його періодично коцає щука, також є розрізи, його прокушує і судак також. Е, найбільше ми його використовували на дропшоті, хоча я якби на дропшоті більше люблю активні приманки. Є такий момент, коли не клює на активну, хоче пасивну. Тоді оце, мабуть, найкраще. І силіконка ще плаваюча, до речі. Е, він коштує теж не дешево, але е, в чому фішка? Наприклад, цей силікон переживе не одну пачку кайтечі, якщо, звісно ж, його не обривати. У нас була така, друзі, практика, коли ми ловили е, три людини в човні, да, я і мої напарники. Е, це була весна, судак е, клював ось на такий колір. У кайтеча він теж є. Е, там білий низ і з бльосткою вверх чи навпаки, я вже не пам'ятаю, як він у кайтека виглядає. Суть в чому? <clears throat> Два мої компаньйони ловили на фети, вони виловили дві пачки фетів. А я виловив три ось ці приманки. Одну я відстрелив, одну я оборвав, ну це в принципі, і на третю я завершив рибалку. Результати були плюс-мінус у нас однакові. Да, можливо, десь в якихось умовах, коли там все геть кисло, кайтеч може обловити е, якусь іншу приманку, але це досить спірне питання. Чому? Е, я колись теж вірив, дуже сильно вірив в цей міф кайтека, що от саме ця атрактація, саме ця його м'якість е, виграє е, у всьому. Але, е, ну, якби все так, але трошки не так. У мене є пачки кайтечі, які не розловлені. У мене є дуже характерні приклади. В цьому сезоні е, на ось цю приманку я не зловив жодної риби тут. Е, знаєте, в чому причина? Причина в кольорі. Ось цей колір працював окей. Ось цей колір працював супер просто. І я гадаю, що немає різниці, яка там атрактація, чим він там напічканий і на скільки грамах він грає, коли в тебе просто не працює колір. Ти не можеш зловити нічого. Це, до речі, так само стосується і ось цієї савамури. Я її скільки не ганяю, я зловив одного якогось шнурка і все, а, пістолета. Маленького судака. Я не попадаю в ті місця, де працює цей колір. І всі ці навороти, <clears throat> вони просто, ну, нічого не варті по факту, якщо не працює колір. А, на моєму, на моє, моєму, скажімо, практичному а, При моїй <laughs> практиці лову на спінінг, чим більше я ловлю, тим більше я вірю в те, що і стикаюсь з тим, що колір вирішує. Так, колір і форма, але все одно, бо кидаєш ти, наприклад, той же Easy Shiner або ще якусь приманку однакового кольору, да? До, наприклад, грейп косить страшенно, а ось ця не ловить. Да, були ситуації, коли цей колір ловив, звісно, грейп мовчав, і синій мовчав, і лох мовчав. Не без того. Але все одно не буває магії, да? Ось така от штука. Е, так, друзі, далі у нас <clears throat> е, є ще такі чудові бренди, про які варто сказати. Це, звісно ж, от я тут розмахував Tioga Fat, е, не тільки Tioga Fat, взагалі Lucky John і все таке, скажімо, не дуже дороге. Е, сюди я би ще, мабуть, відніс би такі бренди, як Fox. Я так гадаю, що багато хто з вас їх знає. <clears throat> Можливо, хтось ні, зверніть увагу. Ця і ця штука, у них є один для мене суттєвий недолік. Оце смердить, що просто капець. А це смердить так страшно, що це просто не смердить. Коротше, це дуже вони смердять. Атрактант у Фокса взагалі страшенний. Я не знаю, чому воно смердить. Держить зуби воно, до речі, непогано щучі. <clears throat> Багато досить щуки і судака я на нього переловив. Так само і Lucky John. Досить пружний силікон, вони атрактовані. Ну, якби це все має, звісно ж, свої нюанси. Чудові приманки, нічого про них не можу сказати взагалі поганого. Я досить багато часу відловив і на то, і на то, і, в принципі, маю гарні результати. Е, ну і ще хочу вам сказати про м, саме щуку, поговорити на тему щуки. Да? Той же саме Keitech, коли ми придбаємо, ось, наприклад, таку фіготень, там двадцять ес ем, чи скільки він, зараз я вам скажу, сім і вісім дюймів, да? Я так гадаю, багато хто з вас знає ці приманки. Е, ну, у мене немає великого досвіду, скажімо, лову щуки саме на цю приманку, <laughs> але є кілька покльовок на такі приманки і на великий Easy Shiner. Ну, я вам скажу, що це просто, ну, печалька по факту. Коли шнурок атакує нашого пікшада, то, що я люблю, да, на пікшаді є порізи. Порізи, е, я там не знаю, бувало і два десятки атак, і щось ще ловиш паралельно, і ця вся приманка порізана і жива. Е, мав я на Easy Shiner, мабуть, дві клюваки чи щось таке, просто відбило хвіст. Ну, це був шнурок там якийсь, я не знаю, невеликий. Е, на ці приманки я мав декілька клювань, вони були десь е, в цю область, тож я не можу ще поки що сказати вам, як себе поведуть ці фети здоровезні. Але, ну, скажімо, я би не купував просто Keitech для лову щуки. Для лову щуки на великих приманках є Е, є ті фірми, які е, або європейські, або американські. Да? Е, ці чуваки чим круті? Тим, що вони ловлять щуку, у них є практика щуки, і вони розуміють, що оця вся гламурна хренотень, вона для щуки просто не є практичною. Коли ми купуємо, наприклад, той же або Savage Gear візьмемо, да, у них там офігенні є якісь приманки, або той же Big Shot, або приманки Вестіна, мабуть, там ще є якісь фірми, які створені саме для щуки, то вони вже продумані для того, щоб вони добре тримали щучі зуби. Оця штукенція, ну, я ж кажу, практики поки що такої великої немає, але буквально декілька клювань я зрозумів, що це, ну, марнотратство. Просто купити пачку ось таких е- фетів для того, щоб тебе е- скошмарило за одну рибалку ці приманки, якісь шнурки, ну це взагалі невигідно і неприкольно. <clears throat> Отже, ера Кайтека поступово-поступово переростала в якісь уже більш обдумані, скажімо, кроки. Да, що ж забув сказати, була і кайтекоманія, звісно ж, були там тільки, тільки Рейнс, тільки Кайтек, тільки япони, бо тільки вони ловлять. Ну, та ж сама проблема, як і з воблерами, да. Е, все це діло було досить довго, поки оце не прийшов до мене Lunker City, ще там щось, і я почав їх порівнювати, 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 і зрозумів, що ну, не потрібно мені той Keitech. Да? Я не спортсмен. <clears throat> Хтось там мені був писав, якщо ти не ловиш на Keitech, да, то ти взагалі не рибак. Ну, може і так. Е, до спорту я не маю ніякого відношення, до піару цієї всієї гуми я також не маю ніякого відношення, мені це не цікаво, тому я вам кажу е, лише власне бачення цього всього діла. Отже, Keitech почав я розбавляти помаленьку якимись більш дешевими брендами, той же Манс, все там з ним в порядку, да? Ну, тільки що був вибор немає саме тих форм, які би краще сідали на офсетний гачок, бо я тільки їм ловлю. І тут почав я пробувати більш ще якісь дешеві бренди, да? Наприклад, ось візьмемо наш Select, який продає Ibis, чудова штука. Оцей фетиш, я вам скажу, він просто рве, бляха. Ну, у Keitech з такою формою взагалі біда, да? Хто ловить, то знає, що це дві покльовки, три покльовки і до свідос приманка, то цей держить, тримається набагато краще, держить велику кількість клювань. Також тут ще є в мене багато всяких штук, наприклад, по судаку, да, от я ще ловлю там на то, що багато хто каже, мені гидко в руки брати. Я не знаю, друзі, чому вам гидко в руки брати, наприклад, цю лярву або ось цю X-лярву, бо X-лярва у мене є прямим конкурентом, наприклад, ось цьому Easy Shiner. Коли ловити і тим, і тим, то я вам скажу, я не знаю, хто з них більше зловить. Ця приманка дубасить судака, окуня просто страшенно. Оцей по окуню програє дуже сильно, до речі, цим всім приманкам. Ну, принаймні, у мене така практика.
Тож почав я експериментувати з тими всіми брендами, і виявилося, що воно просто все прекрасно ловить. Особливо, якщо ще мова йде про окуня або про якусь дрібну рибу, то, чесно вам скажу, я взагалі не бачу сенсу е, купувати якусь дорогу приманку. Для чого? Ми можемо пойти, наприклад, у Флакон, це ще ж вітчизняний виробник, я сподіваюся, що він лється у нас все-таки, а не закупається в Китаї. Е, ось ці всі штуки від флагмана грають досить і досить класно. Якісь там малесенькі рачки на окуня, да? Чуть більше там можна взяти на судака. Якісь такі, наприклад, фети, там ще в них є якісь креатури, типу цих желяр і все таке. Все оцей дріб'язок, він чудово ловить. Це не каже про те, що тільки флагман. Також перчика є, також є ось такі, наприклад, штуки, копії Джекала. Десь він у мене лежав. О, ось, до речі, досить характерний приклад. Оце є Джекал, так я вам покажу. Це є Джекал оригінальний, а це є його копія. І на цей Джекал оригінальний я не пам'ятаю, чи я зловив рибу чи ні. Ну, хреново у мене працює цей колір, і хоч ти лусни. А ось цей подоб... на... подібний на грейп, просто валить. Щука, окунь, судак, пофіг. По-моєму, що може якісь і головні на нього були, щось таке. І там ще є такі більш сині, більш фіолетовий колір, то теж суперова штукенція. Ну, ось вам, якби, да, я не знаю, до речі, цей, мабуть, без атрактантів Джекал, ну, чесно кажучи, не задавався ціллю це дізнатися. Коротше кажучи, оце отстой, оце рулить. Не тому, що фірма хренова Джекал, тому що просто колір не підход, не підходив для моїх місць, де я в більшості ловив. Зважайте на це і буде вам щастя. Е, також ще хочу вам розповісти про м- річку, чудову маленьку річку, не буду казати назву. Ми там проловили не один десяток років, уже більше <laughs> десяти, тож буде не один. Е, проловили саме на лайтові снасті три-чотири грама стандартного грузка. Ловили ми там рибу як малу, так і велику. І якось ми заїхали в Рибрай, я купив ось такого <clears throat> рачка, надивившись, до речі, відосів Паші Рибака, як він там дубасив на раки у себе на трубежі щуку. Купили ми з моїм напарником, тоді рибачили з Серегою, купили на пробу ось такі раки від Каліпсо. Я вам скажу, це просто була рвань. Сам рак хреновий досить, ну як хреновий, він не тримає покльовки. Його там за рибалку можна було виловити пачку, але він коштував, здається, мені двадцять дві чи двадцять чотири гривні, по якійсь акції ми його тоді купували. Це було давно, це було не вчора. От. І ці рачки, е, цілий сезон ми на них дубасили страшенно тих щук, ну щук, щучок, скорше за все, до кілошки, вони все прекрасно ловили. А потім один мій колега, я йому показую цього рачка, він каже: о, так це ж крутий рачок, це якийсь там ес ел Remix від Bait Breeze. Типа, купи собі, буде класно ловити. Ну і типа, стою я і кажу йому: людина, як ти гадаєш, от я переловив там, да, більше сотні щук на цього рачка, я після цього піду куплю Bait Breeze і буду на нього ловити, то що він стоїть чотири рази, мабуть, дорожче чи щось таке. Ну, типа, це Треш повний, мені здається. Так що на рахунок бейтбріза я вам не скажу, а ось ця форма рачка — це суперова. Да, це, мабуть, їхній цей ес ел Remix послужив прототипом для цієї приманки. Досить крута штукенція, працює він суперово. Е, так і не пробую того ес ел Remix, і, в принципі, є багато інших там рачків, є якісь такі, є ще там будь-які форми, які недорогі, <clears throat> все воно працює чудово. Головне — це підібрати колір, ну і коли риба хоче рака, звісно ж, вона його буде жерти. Так. І, друзі, ще хочу вам розповісти, розповісти про такий силікон. Наприклад, да, я зараз знаходжусь не в Україні, якщо хтось не знає, я в Словаччині. І тут немає якби кастома такого, як у нас е, наші хлопці льють. Да? Тож я змушений купувати дешеві приманки на AliExpress. <clears throat> Звісно ж, можна купити в Україні, заплатити там ще скількись грошей за дорогу. Воно, я не знаю, чи воно вийде дорожче, чи воно вийде дешевше, чесно скажу. Я просто зайшов на Алішку, по накладцю замовив ось цей суперконтинент, там ще Біркінг, ще яка то фігня, все прекрасно працює. Я вам скажу ось так. Ці приманки, я не знаю, які вони там у них ця м'якість, ще щось таке. Я просто його кидаю у воду, і він ловить окуня, щуку і судака. Оце гарантовано. На деякі там ще ловилися і короп, ну, коротше, то таке, то вже не важливо. Але <clears throat> е, я не думаю, що актуально для жителів України замовляти щось з Аліекспреса. Маю на увазі ось це. У нас є ціла купа офігенних майстрів, які роблять приманки для українського ринка. Як я це все діло бачу? Да? Розмовляв я з деякими хлопцями, була у мене на тестуванні приманки з форм Максима Орловського. Якщо хтось не знає, це, мабуть, він більшість, більшості людям робив ці форми, там у нього були і гіпсові, і ще якісь, я не знаю, як зараз там це все діло відбувається. Він продає силікон, глітер і все, що зв'язано з тим, щоб лити самому приманки. Так от, ще є там певна кількість майстрів, да, які досить е, творчо відносяться до свого хобі та до своєї роботи. В чому фішка саме цих приманок? В тому, що вони адаптовані для наших хижаків. Мається на увазі, наприклад, да, якщо ми візьмемо Lunker City, ну це не шейкер, але ну, це для прикладу я беру. Шейкер, є чудова приманка, вона не грає на малих вісах, да? на, на малих вагах, там три грамчики вони не грають. Невеличкі ці шейкери, вони там грамів сім, мабуть, потребують. Бо я колись теж їх накупив, мені сказав чувак, ловить капець. Я, вона десь боком пливе, там ще якісь є, коротше, проблеми. Да? А чому? То, що силікон досить жорсткий. То наші майстри просто пом'якшують цей силікон, додають туди ще атрактанти і все таке інше. І ми получаємо приманку, яка просто чудово ловить у наших водах. А також ще хочу вам сказати, ну, для прикладу, Всі знають Javastic. Компанія Imakatsu колись його продавала на Україні досить успішно. <clears throat> Там були такі собі кольори, ну принаймні ті, що я купував. А це був просто силікон, ну він не, не їстівний, нічого. Це, мабуть, якось цей е, Джекал. Коштувало воно просто якісь дурних грошей, але на нього ловився окунь. З часом, звісно ж, форма ця стала досить популярною. Наші хлопці почали відливати все це діло, додаючи атрактант, додаючи там ще певну якусь граючись м'якістю, і приманки були досить і досить чудові. Вони не були, вони є. Я їми ловив, ловлю і, в принципі, якби буду ловити. Тож, е, е, наразі я вже не бачу ніякого сенсу для того, щоб купувати там супер-мега топовий силікон. Ми можемо накупити від наших майстрів е, на будь-який смак, колір, е, якісь копії того ж самого кайтеку, е, копії тієї самої савомури там або ще чогось в більш вдалих е, кольорах, ті, які підходять нам. Е, за ціну одної пачки ми можемо купити п'ять-шість, мабуть, пачок е, наших виробників і, в принципі, якби не паритися. Я, до речі, так і ловлю. Просто я вже не купую кайтеч, у мене ще там є його певні, скажімо, залежні, ще багато насправді там пачок, мабуть, може з двадцять, може більше у мене є кайтека. Звісно ж, я буду на нього ловити, я його доловлю, але на майбутнє вже я його не буду купувати. А зараз я перебуваю ще в умовах, де є досить велика кількість риби і риби, яка не бачила приманок. Да? Тобто це такі, скажімо, дикі водойми, де, ну, хтось там, якщо ловить, то коропа, хижака тут майже ніхто не ловить. І саме тут проходить порівняння оцих всіх приманок. Я вам скажу, друзі, ну, не бачу я різниці. Основне – це колір і форма. Якщо ми вгадуємо з кольором і формою, то тоді вже вся ця атрактація, вся ця гламурність, вона просто не має ніякого значення. Тож робіть висновки, <clears throat> я свої вже давним-давно зробив, я віддаю перевагу зараз, віддаю перевагу більш дешевим варіантам, ну ось таким, ось таким або ось таким. Все це чудові приманки, все воно прекрасно ловить. Дорогі приманки я вже не буду купувати. Звісно ж, ринок нам намагається продати дорогі приманки і м'які приманки. Чому так відбувається? Ну, давайте ми з вами по... <clears throat> думаємо на цю тему. Ну, візьмемо, наприклад, да, пачечку кайтека і пачечку ось цього земана. На пачечку кайтека, як я вже казав, ви, скорше за все, попад... якщо попадете на активний кльов риби, яка не буде жерти в шахту, <clears throat> а буде жерти в зуби, прикусувати, ви виловите цілу пачку. Нехай вона коштує двісті гривень приблизно, да?
Ось це теж коштує двісті гривень, приблизно, да, наприклад. Тут трошки менше приманок, але на одну цю приманку ви зловите більше, ніж на цю пачку. А тепер подумайте, що вам вигідніше продати? Ось це або ось це. Звісно ж, вам продадуть Keitech, бо ви завтра прийдете купите ще пачку. І післязавтра прийдете купите ще пачку. Вам продавець розкаже так, що ви будете вірити в те, що ловить тільки Keitech. Я просто сам був на цьому гачку, я знаю, про що я кажу. Якщо ж ви все-таки відволічетеся від цього Keitech і спробуєте половити, наприклад, на ось щось таке подібної форми, можливо, він десь трошки гірше грає на, мало, на малій вазі, можливо, там ще пролите, там хтось на це все дивиться, ой Боже, там якийсь заусенець, це катастрофа. Да риби просто по барабану той заусенець. <clears throat> Якщо вона буде жерти це, то немає ніякого сенсу платити за приманки, які у вас будуть розлітатися на гачках. Це, до речі, також стосується і тієї самої Савамури, ну і, в принципі, твістера від Reigns вони теж не святі, хоча вони трошки краще тримаються за Keitech. Тож, друзі, мабуть, це все, що я вам хотів сьогодні сказати. Я так розумію, що у кожного з вас є своє бачення. Хтось абсолютно зі мною не згоден, тож пишіть ваші коменти під цим відосом. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а наступне відео буде рибалка. Хоча ви її не хочете дивитися, ну все одно вставлю. Добре, всіх обняв, потис вам руку, здоров'я вам, перемоги, миру, злагоди. Всіх обняв.